Квіти фігурують не тільки на клумбах та в вазах. Маки, тюльпани, ромашки, волошки та троянди прикрашають як одяг, так і аксесуари. Наприклад, сумочка з квіткою або у вигляді квітки має бути обов'язковим атрибутом модниці. Такий стильний аксесуар зможе прикрасити та освіжити будь-який ваш наряд. І, звісно, ми не забуваємо і про інші аксесуари: туфлі, босоніжки, капелюшки, а також біжутерія. Сережки у формі ось таких рожевих троянд. Якщо говорити про фасони, то варто сказати, що в моду знову входять улюблені спідниці дизайнерів 60-х років, а саме спідниці у формі тюльпану. Довжина трохи вище коліна, пишний крій та різноманіття виточок. Така модель зможе приховати ваші пишні стегна, а також подовжити ваші ніжки. Головне, не забувайте про туфлі або босоніжки на підборах. Якщо говорити про зображення квітів на одязі, то варто зазначити, що актуальні нечіткі контури, акварельна розмитість та плавні переходи одного кольору в інший. Якщо ви обираєте малюнок на вашому одязі, ви можете обирати як зображення великих об'ємних квітів, за якими можна і ботаніку вивчати, а також романтичний ретропринт з дрібних польових квітів, ромашок, волошок та незабудок. Окрім зображення квітів на вашому одязі, не варто забувати також і про об'ємні квіти та аплікації. І, звісно, завжди цінується ручна робота, бутони з паєток та гіпюру вишиті та нашиті пелюстки. І нехай квіти завжди будуть у вашому житті, і в букетах, і, звісно, на вашому одязі. Будьте яскравими!